Шановні студенти, викладачі, співробітники, щиро вдячний вам за те, що завершили наші вибори, і ці вибори були демократичними, відкритими, прозорими. Вони не демонструвалися в відповідних засобах масової інформації, інтернет був підключений в активному режимі. Я хотів би подякувати нашим претендентам, які приймали участь і таким чином здійснили саме головне – вибір, який визнаний всіма і визнаний, перш за все, суспільством, міжнародною спільнотою. Я щиро вдячний вам за те, що ви підтримали мене як кандидата на посаду ректору. Програма і стратегія розвитку університету стає основним і базовим принципом нашої діяльності. Ми будемо діяти надзвичайно активно, творчо, зберігаючи колективи наукові і освітні, приділяючи максимальну увагу нашим студентам, які потребують сьогодні активних дій, активного входження в європейський освітньо-науковий простір. Такі ж можливості будуть відкриті і розкриваються зараз в зв'язку з імплементацією закону про вищу освіту і закону про наукову і науково-технічну діяльність. Це закони, які дадуть можливість реально забезпечити організаційну, академічну і фінансову мобільність нашого університету, автономію. Але скажу вам відкрито, що треба ще працювати для того, щоб це стало більш реальністю і стало основою роботи і конкретного втілення в життя кожної кафедри, кожним викладачем, кожним студентом. Ми обов'язково це здійснимо, і тому що університет має чудових студентів, надзвичайно високий авторитет викладацького складу, є активно діючі професори, які розуміють справу, але в єднанні з активною творчою молоддю і, перш за все, креативно мислячою науковою і студентською молоддю, старше покоління дасть нові результати тільки в спільній співпраці. Це стане основою діяльності кожної кафедри, кожного наукового колективу. Хай нам щастить на цьому шляху, шляху досягнень, зростання авторитету університету і входження в європейський простір на шляху інноваційного розвитку економіки України і нашого регіону. Хай нам щастить! До нових зустрічей!